Всім привіт, трохи товариство! Ви на каналі Clipysh7, і сьогодні у нас не чемпіонат. Про це я казав у телеграм-каналі, до якого посилання в описі. І у даному відео ми розберемо четвертий чемпіонат PvZ Дічі. Розглянемо тирлист, оцінимо команди і у загальному дізнаємося, наскільки цей чемпіонат важливий. А ми не будемо стояти на місці, починаємо. Для початку розглянемо тирлист. Команди збиралися за ціною 11 балів. І давайте зараз швидко пройдемо рубрику «Топ за свої бали». За 1 бал тут, безперечно, найкращим варіантом буде Боїнг Сета. За 2 бала найкращим варіантом буде або Марокодамія, або Маслютик. 3 бала. Було тяжко оцінити, і тут найвигіднішим варіантом буде Хватка. 4 бала. І тут, напевно, Льодяний буде найкращим. Хоча, скажу чесно, для нього ціна 4 бала нормальна, оскільки команди збиралися за ціною 11 балів. 5 балів. Із сумнівом, на все-таки рис має коштувати 6 балів. Хоча я вже маю сумніви. 6 балів. І вибере ваншот рослину або ближника. І тут тяжко оцінити. Команди з орішником зазвичай мають низький ДПС, точніше шкоду в секунду. А тигр є ближником, хоча він має яку-не-яку дальність. Но якщо оцінювати по скілам, то орішник часто може рішати проблеми у раундах. А уже за 7 балів є 5 варіантів, і усі з них це ближники і одна ваншот рослина. Ну нафіг, я не буду це оцінювати. А от 8 балів мені легко оцінити. Тому що тут очевидно, що найкращим варіантом є червоний ультомат. А тепер перейдемо до оцінки команд. Перша і уже незвичайна збірка – оборонительна поганка. Можна так сказати, що як дали волю збирати збірки по терлісту, так і не упустили шанс придумати щось унікальне. Так що команда коштує не 11, а 10 балів. По старому терлісту. По сучасному терлісту ПВЗ Дічі команда коштує 11 балів. Пряма атака у команди відсутня, а із атакуючих рослин є жаба-поганка і оливкова яма. Через що ДПС дуже слабкий, но це компенсується міцністю високого горіха. До речі, оливкова олія це теж стан, так що команда добре продумана. За захист флангів команда не напрягається, і деякі флангові раунди команда проходила за рахунок скілів. Хоча команда набрала всього лиш 22 балів, що печально.
Електроблоколі. Улюблена багатьох команда. По сучасному терлісту команда коштує 12 балів. У команди є дальня атака, хоча сам ДПС нижче середнього. Зато у команди є блоколі, який компенсує низький ДПС. Захист флангів тут теж нижче середнього. А так, команду полюбив народ, хоча команда доволі слабка. Сутінковий васабі. По сучасному терлісту команда коштує 10 балів. Команда являється попередником васабі бета, но замість безкорисного горохомета тут є нарцис. Пряма атака у збірки нижче середнього, хоча у команди є стан нарциса. Захист флангів у команди нижче середнього, оскільки метательниця на першому рівні доволі слабка. Хоча, звісно, що прокачка компенсує щось. Ну а як команда слабко виступила у чвертьфіналі, і головне, що більшість раундів команда набирала бали за рахунок нарциса, що доводить, що присутність скілів сильно рішає. Тому команда більш-менш непогана за рахунок нарциса. А далі у нас... Так, стоп! Часом це не... Щоб ви розуміли, я взагалі забув про існування команди Орішника. А вона дуже схожа на мою збірку Хедраш. Но тільки замість електрогорохостріла тут електротростина. А по сучасному терлісту ПВЗ Дічі команда коштує 10 балів. Як і у моєї збірки, дальня атака нижче середнього, а ДПС теж слабкий. Зато захист флангів вище середнього, оскільки усі рослини атакують фланги, а чортополох взагалі спроможний захищати крайні лінії. А так, команда достойна. Електродуріан. Команда фіналіст. По сучасному терлісту команда коштує 12 балів. Пряма атака тут вища середнього, так що ДПС не страждає. Захист флангів може тут і слабкий, зато команда може справитися з фланговими тваринами. А так, команда непогана, оскільки тут більш-менш нормальний фланговик, так що пряма атака не страждає. Споролютик. А тут взагалі гігачадам фланги не потрібні. По старому терлісту команда коштує 10, а не 11 балів. А по сучасному терлісту команда коштує 9 балів. Шкода у секунду тут рандомна, оскільки тут є Дартішок. Также тут є Маслютик, який має стримувати зомбі. Фланги, як я сказав, гігачадам не потрібні. Но все-таки спорогриб мішок, Артішок казіно, а Маслютик гігачад. Тому команда програла найбільшим розгромом у чвертьфіналах четвертого чемпіонату.
Команда Пастернака. По сучасному терлісту команда коштує 10 балів. Пряма атака тут нижча середнього, а стан не компенсує цю проблему. Зато захист флангів вище середнього. Навіть скажу, чудовий захист. Но захист флангів не зарішав, тому команда програла в чвертьфіналі. І тіньова горохопульта. Чемпіон всього чемпіонату Дічі. По сучасному терлісту команда коштує 12 балів. І тут пряма атака середня. Но головне — це стан. Стан тут найкращий серед інших збірок. Но захист флангів тут абсолютно ніякий, що, напевно, і стало фатальним для збірки у Лізі чемпіонів. А я нагадаю, що горохопульта коштував 4 бала, поки зараз навіть 2 балів горохопульта не вартий. А так, збірка непогана, якби ж замість горохопульти був тристріл. А взагалі, не тільки терлист був новинкою для цього чемпіонату. Значна річ, яка стала основою наступних чемпіонатів, це прокачка. У попередніх відео я казав, що прокачка може міняти суть рослин. Но головне, що завдяки прокачці нарешті можна було ускладнювати раунди. Но тільки у півфіналах рослини були на третьому рівні, а у фіналі рослини були на шостому рівні. А самий найбільший розгром був перший чвертьфінал, і відрив був у 17,5 бала. А достойних змагань у чвертьфіналі не було. Ну хіба що другий чвертьфінал, но інтрига не збереглась. Зато півфінали були достойними. Улюблена збірка народу за голосуванням є електроблоколі, а от найменш улюблена збірка є споролютик. А так, у загальному можна сказати, що четвертий чемпіонат Дічі задав ту саму основу для чемпіонатів. Завдяки терліста ми можемо збирати, що хочемо, а завдяки прокачки раунди можна ускладнювати і не думати, що команди будуть виступати слабко. А так, це все, що я хотів сказати. Ви на каналі Clipysh7, очікуйте наступні відео.